Стан пенсійного забезпечення в Україні та рівень життя нинішніх пенсіонерів свідчать, що на державну підтримку розраховувати не варто. Але як не стати тягарем для своїх дітей та забезпечити для себе гідну пенсію, якщо задумались про це після сорока? Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». У цьому відео поговоримо про те, наскільки реально на відносно короткому часовому горизонті все ж накопичити достатній пенсійний капітал. Ви часто запитуєте під нашими відео про інвестиції, в якому віці не пізно починати інвестувати. Давайте розбиратись. Але спочатку попрошу підтримати нас своїм лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А ще ми дуже тішимося новими спонсорами каналу та завжди максимально вдячні їм за таку підтримку. Ну що, знайомтесь, це Олексій. Олексію сорок п'ять років, він одружений та має доньку. Працює наш герой в сфері продажів, дружина Олексія – бухгалтер. Дохід сім'ї складає дві тисячі доларів в місяць, з яких сім'я витрачає половину. Тож близько тисячі доларів щомісяця Олексій розміщує на банківські депозити. Так, цілком погоджуюсь з тими, хто скаже, що це досить консервативні заощадження. Це ж депозити – це про збереження, а от щодо примноження коштів – досить сумнівна історія. Адже дохідність банківських вкладів ледь покриває інфляцію. Ми говорили про це більш детально та з конкретними прикладами в одному з наших відео. Зараз лише нагадаю базове правило інвестора. Низький ризик – низька дохідність. А які альтернативи? Усюди радять вкладатись у котлован або ж купити крипти. Зачекайте. Олексій у свої сорок п'ять за п'ятнадцять років до пенсії не готовий аж так ризикувати. Занадто висока ціна помилки, адже часу на другий шанс у Олексія немає. Так, після сорока цілком закономірно, що на перше місце виходить безпека інвестицій, а не максимізація прибутку. Тож, пройшовши цей віковий рубіж, приборкайте свій азарт. Широка диверсифікація та обмежена волатильність – ось ваші друзі. А як все ж отримати необхідний приріст капіталу без настільки високого ризику втрати? Запропонуємо Олексію розглянути інструменти світового фондового ринку, які на тривалих горизонтах інвестування підтверджують таку можливість. Для прикладу візьмемо класичний портфель шістдесят на сорок, де шістдесят відсотків І Т Ф на акції міжнародних компаній зважені по капіталізації, а сорок відсотків – казначейські облігації С Ш А. Не сприймайте такий портфель за універсальну інвестиційну рекомендацію, що підходить абсолютно кожному. Адже вибір активів – це про персональне планування на підставі оцінки ризик профілю, аналізу особистих цілей та власне горизонту інвестування. Для прогнозування та побудови сценаріїв традиційно скористаємося симуляцією Монте-Карло у портфоліо візуалайзері.
Якщо ще не знайомі з цим сервісом, рекомендуємо подивитись тематичне відео у нас на каналі. Серед наших глядачів чимало інвесторів з досвідом, тому відразу відповім, що розрахунки вже враховують діючі на сьогодні податки як в Штатах, так і в Україні, в тому числі курсові різниці. Повернемось до прикладу Олексія. Отже, сума для інвестування тисяча доларів в місяць. Період інвестування п'ятнадцять років. Що ми отримаємо в результаті? Медіанне значення капіталу Олексія в рік виходу на пенсію становить триста вісімдесят п'ять тисяч доларів або ж двісті п'ятдесят шість тисяч доларів з врахуванням інфляції. Приймемо безпечний рівень зняття коштів на пенсію чотири відсотки. До речі, щодо відсотку зняття на каналі є окреме відео «Як не спустити в нуль свій пенсійний капітал». Кому ця тема цікава, рекомендую для перегляду. І так рахуємо. двісті п'ятдесят шість тисяч доларів капіталу множимо на безпечний рівень зняття коштів чотири відсотки та отримуємо вісімсот п'ятдесят три долари в місяць пасивного доходу з інвестицій, що покриває близько вісімдесят п'ять відсотків звичних на сьогодні витрат сім'ї Олексія. Непогано. І очевидно, що на фоні таких цифр державна пенсія може бути лише невеликим доповненням до власних пенсійних накопичень Олексія. Інвестувати п'ятдесят відсотків від свого доходу – це занадто, скаже частина із вас. Так, така сума не для всіх буде комфортною. Але зараз мова про конкретного героя, який ці кошти і так заощаджував, але розпоряджався ними не так ефективно, як цього вимагали його фінансові цілі. І добре, що Олексій це почав усвідомлювати, маючи ще час щось змінити. Почав би Олексій раніше, і суму для інвестування можна було б зменшити, чи на пенсію вийти раніше, або ж як результат отримати не вісімдесят п'ять відсотків на покриття звичних витрат на пенсію, а усі сто чи навіть більше. Звісно, критично обмежувати себе в споживанні сьогодні заради того, щоб інвестувати на майбутнє, точно не варто. Завжди оцінюйте віддачу від тих чи інших своїх рішень. І, можливо, ваш варіант, перш ніж почати інвестувати в активи, проінвестувати в себе, свої знання, які здатні в більш короткій перспективі принести кратно більші дивіденди у вигляді росту ваших щомісячних доходів. Але якщо ваш підхід, що в доходах, то й рости немає куди, просто відмовити собі в споживанні вже і зараз ой як не хочеться, бо де ще та пенсія, та й взагалі, чи буде вона? А якщо буде, вас не лякає об'єктивно не така вже й далека перспектива, особливо для тих, кому за сорок, скоротити свої витрати в рази та жити на двісті доларів в місяць державної пенсії? Пам'ятайте, один проінвестований долар сьогодні – це близько трьох доларів, отриманих через шістнадцять років. Непогана мотивація для оптимізації власних витрат. Зрозумійте, не тотальної економії на всьому, а саме розумного скорочення тих статей витрачання коштів, які не впливають на якість вашого життя.
У вас лишаються сумніви з приводу того, чи варто розпочинати? Варто. І варто у будь-якому віці, бо якщо повернутися до цифр, то рішення інвестувати, для прикладу, сорок відсотків щомісячних доходів протягом п'ятнадцяти років дозволить створити пенсійний капітал, якого буде достатньо для покриття шістдесяти відсотків звичних на сьогодні витрат. Теж виглядає як пристойна доплата до державної пенсії. Згодні? Пишіть у коментарях, що думаєте з приводу того, чи варто розпочинати інвестувати на пенсію після сорока. І не забувайте про лайки. Ваша підтримка надзвичайно приємна та мотивуюча для нас.